Так, ребята, короче, сейчас едем на СТО. Трошки вже надо ремонтировать машину, оказывается. За такий період. Перші вложення у мене будуть. Короче, загудів у мене подшипник. І я ну, подумав, тут подшипник купив, поміняти там, це саме, скільки там херню стоїть цей подшипник. Там гривень 400 максимум, да? От, і поміняти 600. Ну, штука, короче. От. А як я почав розбиратися, а тут ніхіра, у мене міняється вместе все со ступицею. Ну і, короче, знайшли в інтернеті ми, що це саме, цю повністю ступицю, повністю запчасть. От. Ну і зараз їду до свого знайомого, поміняємо. Дай Бог, все буде класно. Ступиця, кстати, стоїть скільки? 1100. Ну, то есть не особо так дорого. Короче, облом не получилось. Приїхала запчасть трошки не така. Тут ще з АБСом треба угадати. Там, короче, є шестерні, то є внутрішня, є наружня. Короче, не подивилися спочатку, не ту запчасть заказали. Бляха-муха, я так дивлюсь, не ліквідна ходова тут, блін. То попробуй ще знайди, що на 96-й год. Щось мене смущає, смутне сомнення, що скоро я її, наверное, буду продавати. Блядь. Що це я должен, блядь, їздити, шукати, хер зна де, блядь. Купити собі ланоса якогось, де все, де і не париться, блядь. В любому супермаркеті є запчасть, блядь.
Короче, заїхав я на базар у нас тут, то в принципі така запчасть є. Знов треба її замовляти. І ціна тут дорожча на 600 гривень, чим та ото приїхала. Набагато, ну, типу на 600 гривень, це я вважаю. <clears throat> Тоже чимало. Ну, ще з'їжджу на друге СТО, будемо так казати. Там пацани в мене знайомі поставляли свої тачки, там теж займаються запчастями. Ще там узнаю. Короче, заїхав до других пацанов на СТО, там, де в мене теж кореша поздавали свої машини на ремонт. Ну, що ви думаєте? Давайте замовлять, типа цю деталь туди-сюди. Є вона в наявність 1300. Ну, на 200 гривень дорожче, ніж ту, що я замовляв. Ну, може, там модифікація трошки відрізняється, там, ладно, 200 гривень. Ну, не 600 же ж, як цей залупив на автобазарі, блін, понімаєте? І завтра ця деталь буде. От, і цей. Блядь, куди ти преш, сука? От, і завтра ця деталь буде, і вони поміняють. Ось. І всі діла будуть рішені. Вещи таке. Так, ну що, ребята, короче, поміняв, як ви бачили, я ступицю. Прийшла запчасть, все підійшло, все чітко. От, за все про все, от, мені вийшло 1600 гривень. А в магазині сама деталь 1700. От, і плюс ще ж треба було у когось поставити. Але тут ще ми обдивилися ще ходовку, ще плюс вони зробили ж діагностику, мені подивилися це все. Ще в мене праве переднє колесо, підшипник шарово там, пильнички, короче. Ну, то есть ще трошки на пару тисяч треба буде вложитися. А так все так більш-менш. А, ну і трошки починаються дирочки на вихлопній. Ну, такі малесенькі вже там починаються. Короче, а так поки більш-менш. Я не знаю, звісно, як буде далі складатися цей ролик. Ну, поки розказую, як <laughs> воно у нас буде плануватися. Короче, зараз я зі своєю мадам Їдемо додому, ми загружаємося товаром і звездуємо за 100 кілометрів отсюда завтра на базар. Може, ще познімаю, як на базарі там працюємо. Ну і таке, коротше, буде така движуха. Те саме. Трошки треба денежок підзаробити, тому що тут мені, ви вже бачили, я ступицю поміняв задню, а мені ще треба поміняти переднє праве колесо, там теж є цей подшипник, коротше, може навіть до гранати подивитися, о, пильники. Ну, коротше, трошки денежок є, які треба вкласти в машину. По запчастям десь я посчитав, десь це дві штуки. Ну і плюс робота, коротше. То зараз ми, коротше, це все складаємося і будемо тулити. Гарного перегляду. Так, виїжджає моя мадам. <laughs> Ха-ха, довольна. Чуєш, зайченятка, ну погазуй, я подивлюсь, як вона димить. А, ага. Все понятно, добре. Виходь.
Нам спиртное ни к чему, я отвечу почему. Это удовольствие дорогое. Посмотри в натуре, бля, вот он мак и конопля, кайфа море, а ты все про спиртное.
Що?
Так не гарно воно.
Гарно.
Ні, не гарно.
Красиво.
Ні. Бо треба було брати.
Ще поснідаємо і в путь. І так, ребята, ми загрузились вже товаром. Ось цілий салон товару, плюс ще там в багажнику. Ну, поїдемо, поработаємо, трошки заробимо грошей на ремонт автомобіля. Ну, для мене це сутки буде продовжуватися, а для вас це раз, два, три, чотири. Крутишся уві сні та не можеш спокійно заснути, мрієш, щоб твої діти спали спокійно, тоді постіль власного виробництва Good Night саме для тебе. Постіль власного виробництва Good Night – це широкий вибір, доступні ціни, гарна якість, доставка новою почтою в будь-яку точку України. Ви будете спати спокійно, ваш сон буде якісний. Всі контакти та ссылки будуть в описі. Якщо ти мрієш про гарний чудовий сон та щоб в тебе були успіхи на роботі, постільна білизна Good Night саме для тебе. А якщо ти скажеш промокод SV Life, то ти отримаєш знижку в 5%.
А ну, мужики, зацініть, яка тема спереді їде. Ви подивіться, який в неї стан. Обалдеть просто. Интересно, хто зараз більше кайфує, я чи він на цьому запорожці? Щось жарковато мені.
Як в карман положишь, то вечно, блин,
Опа.
шукаєш, теряєш. Да.
Брюки превращаются в элегантный шорт. Так, трошки поработали, короче, решили заїхати поїсти морозива. Добрий вечір. Ава, дякую. Дякую вам. Дитя мороженое, держи.
It's something that I hate, how everyone's disposable. Every time I date somebody new, I feel vulnerable.
Так, дождик пішов. Отлично. Що, може кинуть фішку? Ха-ха, сейчас заказики будут, наверное. Так, ну что, ребята, я кинул, конечно, фишечку. Сейчас потаксуем. Все-таки ж надо на запчасть собі зароблять. Я десь так посчитав, десь 1700 мені надо. Чітко, як в аптеке. Так, ребята, приїхав тут на одну фірму по поводу кондиціонера, щоб вони подивились. Вроді би реклама по місту добре. Це каталізатор 24 в місті Біла Церква. Але вони сьогодні закриті, блін. Понеділок, я думав, вони працюють, а в них неділя, понеділок вихідні. Ну тут поруч ще є одне СТО, там теж займаються. Ну, ще туди під'їду. Я б, звісно, тут хотів би, щоб подивились. Коротше, ребята, ці бабки, що я зараз заробив, наверное, зараз я отдам за кондиціонер. Ну, а на подшипник і гранату потім будемо заробляти. Ну, раз уже роблять, то хай роблять. Все, ребята, кондей в мене вже працює. Все нормально тут, блін. Понимаєте, от заїхав на одне СТО, там, не буду показувати там пальцем біля церкви, біля АТБ на посілку. От туди не їдьте на заправку кондиціонерів. Хотіли збити бабки, тупо, блін, типа, ми все будемо тут знімати, дивитися, перепаковувати, блін, типа, оставляю машину. А я кажу, ні, машину я не оставлю, я хочу подивитися. Мені це цікаво, типа, ні, оставляю машину, все остальне. Коротше, я зрозумів, що це тут розводняк.
І поїхав на інше СТО. Ну, правда, не туди, куди я хотів, то там каталізатор 24, я вам казав. А це поруч ще є там одне. Ну, теж воно позиціонується, типу, як класне СТО. 2 минути, блін, там все, чувак подивився, все каже, все нормально. Лишній фреон він викачав, щось там 134. Ну, хто шарить в цій темі, то розуміє, да? От. Каже, все нормально, система, каже, ніде не пропускає, все добре. То саме, давай залили повністю, ну, типу, заправили, все. Все, я зараз їду ось з кондеєм, ось вікна закриті, блін. Спека, наверное, сейчас, наверное, градусів 30 з чим-то, блін. А я їду, блін, кайфую, блін. Кондей це, конечно, класна штука. Ось дує, блін, прохладненьким, обалдеть, блін. Я як мала дитина, блін. <laughs> Не, серйозно кажу, класно, з кондеями класно їхати. Ціна вопроса? Ну, я віддав 1300 гривень за це все. Не знаю, дорого, багато це, небагато. Як би кажуть, це перший раз у мене таке, тобто я не скажу, чи це дорого, чи багато. Пишіть в коментарях. Так, мужики, коротше, зараз я ось на такій от висоті. У мене ребята дивляться вихлопну. Дуже вже сильно гарчить. Думаю, зараз може підварить, може де там пару дирочок є. То, коротше, зараз узнаю. Ну що там?
Вся труба, блядь, дырява, гнила нахуй.
А?
Гнила труба вся.
Повністю?
Там дирка, там знило, там знило, там і варить толком нема де.
Значить, міняти тільки, да? Тільки? І ось сюди, теж дивлюсь. Це ще попробуй таку вихлопну знайди, да?
Ні, то це оця от ця частина до вуха середня.
До цього, да?
Ну да, там же ж вона ж от ще походу.
Ну да. Короче, ребята, купив я вже подшипника, купив я вже гранату і купив навіть полуось з пильником. Короче, ці всі запчастини вже є. Пильник На одну сторону, бо на другій ще є. Коротше, подшипник обійшовся мені щось в районі почти 500 гривень. От. А те все остальне теж я вже не пам'ятаю. В общем, це я все поміняю. От, вже цього показувати не буду. Вот, в принципі, все. Тобто, пока отак от по чуть-чуть, по чуть-чуть я її підлагоджую. І, ну, ви бачили, в мене вихлопна прогоріла, треба тепер заробляти кошти на вихлопну, ще її знайти треба. В общем, буду займатися цим всім. Буду таксувати, буду продавати, треба гроші заробляти. Коротше, треба це саме вкладувати трошки в машину. І я довго думав, яку назву їй дати. От, вона мені щось, ця назва ніяк в голову не приходила. От, ну, а це ось буквально пару днів назад прийшла мені така ідея, от, її назвати Milfa, бо стара. <laughs> В общем, ребят, отакий був сьогодні ролик. От, наступні відоси, я думаю, також будуть скоро. От, по заміні, можливо, вихлопної, може, ще щось. Тому підписуйтесь, хто це ще не зробив. І до нових зустрічей. Мирного вам неба і всього самого найкращого. До побачення на каналі SV Life.